Так, все вірно. Саме цікаве починається саме тоді, коли починаєш водити самостійно, без підсказок, сам на сам з дорогою. І дійсно, досвід залежить від, не від кількості часу, а саме від проїжджених кілометрів. І ще нюанс від того, де саме ці кілометри були проїжджені. Я завжди кажу, що найближчі п'ять тисяч кілометрів вони самі важкі. Перша тисяча найважча, друга раза в два легше, третя раза в три легше. Далі докатали до п'яти, від того ви хоч більш-менш зрозумієте, що відбувається взагалі навкруги вас. Тож треба в перші тисячі кілометрів бути якомога обережнішим і уважним. Тобто дивитися не лише по дзеркалам, а ще й по сторонам. Не робити різких рухів, все робити плавно, бути максимально прогнозованим і читаючим для інших водіїв. Тобто ви повинні бути читаємим для більш різких і швидких учасників дорожнього руху. Якось так. Тому не бійтесь, починайте, все вийде, будьте просто обережні і уважні.